Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, так, так. Так, це гарбузове насіннячко є. Так, так, так. Це ось огірочки. Так, патісончики, морква. Ну, в принципі, здається, все в порядку, все насіннячко в мене є. Так, так, так. Заходьте.
Привіт, Добрячок.
О, привіт, друзі, привіт.
Привіт, Добрячку.
Сідайте, будь ласка. До речі, а ми ще не привіталися з телеглядачами. Привіт, наші любі друзі, мої маленькі телеглядачі.
Привіт.
Ну і вітаю, звісно ж, і дорослих. Хочу на самому початку запропонувати вам гру. На екрані на протязі нашої передачі з'являтиметься морквина. Вам потрібно порахувати, скільки ж разів вона з'явиться у нас на екрані. А всім, хто правильно порахує, я подарую насіннячко моркви. Я, до речі, до речі, я тут займаюсь такою цікавою справою.
Що ти робиш, Добрячок?
Чим ти таким займаєшся?
То я ось по господарству займаюся. Насіннячко переглядаю, як воно збереглося, чи воно годиться для того, щоб його посадити.
Насіння?
Ану, покажи.
Ну, друзі, чого ж не показати? Звісно, покажу, беріть, дивіться.
А це що за насіння?
Це насіння огірочка. Ну, розкривай, подивишся, яке воно. Бач, які насінини?
А це що за насіння?
А то насіння морквочки. Розкривайте, розкривайте повністю, ось так, будемо дивитися. А зараз, хлопці, я хотів би загадати вам загадки про те насіння, яке в мене іще там є у коморі.
Загадка для малят.
Слухайте першу. Маленька, червоненька, із хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Що це?
Помідор.
Так, дійсно, помідора червоненька, але це щось таке, що з хвостиком.
Червоненьке з хвостиком. Що це?
Редька.
Дійсно, молодець, це, це редька. Слухайте наступну загадку. Ця широколисна пані на землі і на паркані. У стручки, як у торби, заховала всі скарби. Що це? У стручках таки за скарб.
Горох.
О, ну, горох дійсно теж в стручках. Але ця пані, вона і на землі, і навіть на паркан може йти.
Квасоля.
Дійсно, це квасоля. Ну і ще одна загадка. Жовтенька маленька, мов медок солоденька, на баштані достигає, тепле сонечко вітає. Що ж це таке маленьке, смачненьке на баштані росте? Ну, я вам підскажу, на баштані іще росте гарбуз. Що це?
Диня.
Хе, молодці, дійсно це диня.
Де, де знайти таке насіння, щоб виросли незвичайні плоди?
Незвичайні плоди?
Так, незвичайні, такі, та, такі великі.
Так, ви знаєте, насправді є такі люди, які займаються виведенням нових сортів овочів, фруктів, зернових різних культур. А знаєте, як називають таких людей?
Ні.
Як?
Хе, людей такої професії називають селекціонерами. Ось таке непросте слово. Вони відбирають оці найкращі насінини, з ними проводять різні експерименти, додають різні корисні речовини до них і отримують рослини, які не бояться морозів, які не бояться різних шкідників, ну і не бояться різних захворювань, тому що навіть рослини хворіють. І їхня робота, хочу вам сказати, друзі, вона дуже цікава та корисна.
Справді цікаво.
Справді корисно.
Сьогодні я хочу розказати вам цікаві факти про незвичайно великі плоди.
Це цікаво знати.
Друзі, можливо, ви чули про таку книгу, яка існує. Це книга рекордів світу.
Чули?
Вона називається Книга рекордів Гіннеса.
О, так, так, ця книга – це довідник, яка виходить щороку та містить колекцію світових рекордів різних. Там записують як людські досягнення, Так і екстремальні факти природи. До речі, зараз книга рекордів Гіннеса видається дуже великим тиражем.
Що ти маєш на увазі?
А те, що книга рекордів видається частіше і найбільшою кількістю примірників.
Найбільше всіх книг всіх світу?
Так, друже, але за винятком Біблії.
Що Біблія видається частіше за книгу рекордів Гіннеса?
Так, Біблію купують і читають люди по всьому світі, і тому її постійно друкують. І через це Біблія внесена в книгу рекордів Гіннеса, до речі. А ще у книзі рекордів Гіннеса зафіксовано інформацію про найбільші овочі та фрукти. Наприклад, найбільшу картоплю вагою, уявіть собі, цілих одинадцять кілограм. Мабуть, от такого величезна. одинадцять кілограм та двісті грамів виростив ліванський фермер е, е, Кхалал Семтхат. Таке цікаве ім'я, з міста Тир. Він навіть не міг повірити своїм очам, коли виявив у своєму городі настільки величезну картоплину. Уявляю собі, щоб в мене така велика виросла.
Ого, яка вона була велика!
Та ще й яка?
Та дійсно вона була велика, та не така велика, як кабачок, що виростив австралієць з острова Норфолк.
А кабачок був ще більший?
Та звісно, найбільший кабачок в світі важив шістдесят п'ять кілограмів, уявіть собі. Щоб підняти оцього велетня, знадобилося аж дві людини, уявіть собі, дві людини. Взагалі таких людей, які займаються вирощуванням гігантських овочів, багато. Наприклад, Джон Еванс з штату Аляска, що в Сполучених Штатах Америки. Адже любить цим займатися він. Одним з його овочів-гігантів є капуста, яка важить аж тридцять чотири кілограми. Та це ще не всі його досягнення. Йому також вдалося виростити найважчу морквину. Вона важила аж вісім з половиною кілограмів. І це, це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А його кольорова капуста, рекордсмен, мала вагу понад чотирнадцять кілограмів. А гігантське броколі понад п'ятнадцять.
А от Ллойд Брайт на своїй фермі вирощує кавуни-гіганти.
Кавуни ням-ням.
Я теж, хлопці, полюбляю кавунчики. Напевно, Ллойд Брайт теж їх дуже любив, та й вся його родина. Бо на його фермі, яка, до речі, називається Hope Farm Store, постійно вирощують кавуни-гіганти, починаючи із іще далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І останньою перемогою став кавун вагою, уявіть собі тільки, в сто двадцять два кілограми.
Оце так рекорд.
Оце так велетень.
То ще пак! Та це ще мало.
Чому?
Бо найбільший у світі гарбуз виріс в Род-Айленді, це у Сполучених Штатах Америки. І це відбулося в дві тисячі сьомому році. І знаєте, яку він мав вагу?
Яку?
сімсот шістдесят шість кілограмів!
Ого!
Ого!
Ха! А найдовший огірок, завдовжки, уявляєте собі, дев'яносто сантиметрів, вдалося виростити Альфу Собу, ну, із Англії.
А ми теж чули про, про виноград, який теж можна занести у книгу рекордів.
Ха, а що ж це за сорт винограду і, і де він росте?
Про нього розповідається у Біблії.
Його ледве несли на плечах двоє ізраїльтян.
Так, так, я теж знаю цю історію. Вона справді записана на сторінках Біблії. У тій землі, яку Господь пообіцяв дати своєму народові, дійсно росли величезні плоди. Земля давала напрочуд щедрі врожаї.
От би й собі виростити такий виноград.
І я б хотів.
Такий виноград не можу вам запропонувати посадити, та хочу запропонувати вам дещо інше.
Що, що?
Що, що?
Пропоную вам посадити огірочки. Можливо, і ви зможете виростити дев'яностосантиметрові огірочки.
Ура!
Клас, може й ми потрапимо в книгу рекордів Гіннеса.
А ви так можете?
Ну що ж, хлопці, поїхали! Для цього нам потрібен ґрунт, ось він є в пакетику, є посудинка, в яку будемо садити насінини, і є, є насіннячко.
Що найперше робити?
Спочатку потрібно ґрунт насипати у горщики або ж у стаканчики, як ось у нас. Беріть лопатками, насипайте ґрунт у стаканчики.
Потім потрібно туди покласти насіннячко. Візьміть по три насінини і так, одна трошки на відстані від одної. Посадіть насінину. А зараз ми ще зверху присипемо трошки ґрунтом. Тепер візьміть ще лопаткою і досипте трошечки ґрунту, щоб насінини сховалися. Ну а тепер треба ще не забути полити водичкою. Біжи, Веніамінчик, візьми глечика з водичкою. <clears throat> Так. Молодець. І трошечки полийте. Так. Ну що ж, молодці, ви гарно впоралися.
А як часто поливати наші насіннячко?
Поливай щодня, води ніколи не буде багато.
А от і ні, друзі. Насіння в таких горщиках достатньо поливати лише двічі на тиждень. І то тільки вдень або ж зранку.
А чому?
Бо якщо ми заливатимемо водою наші насінинки, то вони можуть навіть загинути.
Чому не можна поливати ввечері, а тільки вдень або зранку?
Ну, тому що вночі холодно, і коли холодно, то до того ж волого, то корінчики рослин можуть захворіти.
Оце так так. Добре, що ти та нам це сказав.
Так, нам не треба хворих рослин.
Але ви знаєте, друзі, на мою думку, най-найдивовижніші плоди приносить дещо інше насіння.
Яке?
Розказуй, де його можна взяти.
Хе, є одне місце.
Поділися інформацією.
Може, воно дорого коштує?
Та ні, коштує воно зовсім недорого, але плід, який з нього виростає, вартий найвищої ціни.
Що це за насіння таке?
Розкажи нам тихенько на вушко.
На вушко?
Так. Телеглядачам не кажи, навряд чи всім вистачить.
Хе, вистачить його, любі мої, на всіх.
Тоді розказуй.
Те насіння, дітки, то слово Боже.
А який же воно плід дає?
То плоди любові, терпіння, милосердя, миру, стриманості, добра та багато інших таких добрих плодів.
Я би й справді хотів собі зростити такі плоди.
І я, а що для цього треба?
Для цього потрібно читати Біблію і виконувати її добрі поради.
І все?
Так просто?
Довіряти, а все решта зробить Бог, так як він це робить з усіма насінинами, що лягають у землю. Адже ніхто не бачить, як воно там лежить в землі, як випускає паросточок, корінчик, як зростає.
Дійсно, ніхто не бачить.
Бо про все це, хлопчики, дбає Господь. Ну, а ми просто доглядаємо за рослинкою, ну і, звісно, чекаємо, коли ж з'явиться плід. От із цими плодами відбувається все так само. Що ж, мої хороші друзі, на жаль, закінчується час нашої телепередачі.
Правді жаль.
Але я хочу побажати щось вам, друзі, ну і, звісно ж, вам, дорогі телеглядачі. Бажаю, щоб духовні плоди зростали у вашому серденьку. Добро, любов та милосердя. Проявіть добро <clears throat> до якоїсь тваринки на цьому тижні, а мені про це напишіть, що у вас вийшло. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екрані. Можливо, ви когось нагодуєте, можливо, це буде пташечка якась, чи собачка, чи котик. Або ж збудуєте шпаківню для пташечок. А я кожному, хто напише, вишлю чудові-причудові насіннячка, які ви зможете вдома посадити і виростити плід.
Добрячок, я прийду до тебе наступного разу і все розкажу.
Ну, чудово, чудово, друзі. Ну, а зараз нам залишився тільки час попрощатися з нашими телеглядачами. До побачення,
До
До
друзі!
побачення.
побачення.
До наступних зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.